Шановні працівники сільського господарства! Сьогодні ми вітаємо всіх, хто щодня працює на землі, хто вирощує хліб, доглядає поля, сади, тварин, усіх, хто своєю працею годує країну і дарує людям добро.
Ви справжні трударі, на чиїх плечах тримається Україна. Ваша праця важка, але почесна, бо вона від серця, від любові до землі, до природи, до свого краю. Дякуємо вам за терпіння, за золоті руки, за те, що навіть у найскладніші часи ви залишаєтесь вірними своїй справі.
Дорогі трудівники землі, ваша праця – це основа життя, тепло щоденного хліба, символ щедрості і любові до рідної землі. Завдяки вашим золотим рукам на наших столах урожай, у серцях вдячність, а в країні достаток і мир.
Нехай земля буде родючою, погода прихильною, а кожен день приносить добрі врожаї, радість від праці й гордість за свою справу.
Бажаємо вам міцного здоров'я, добробуту в родині, сонячних днів та щедрої ниви на щастя усій Україні!